Хвилина мовчання – це тиха молитва. Це час, щоб вшанувати подвиг героїв та життя усіх, хто став невинними жертвами цієї війни. Сьогодні наша країна особливо потребує наших молитов. Щодня після хвилини мовчання моліться разом з іншими небайдужими християнами під час хвилини молитви. Будьте в курсі найважливіших молитовних потреб України разом зі щоденною підбіркою молитов. Будуйте звичку регулярно молитися разом з багатою колекцією молитовних збірок на кожну суспільно важливу тему молитви за Україну. Моліться за щоденними молитовними планами, ставте нагадування, відслідковуйте свій прогрес. Усе це і багато більше у застосунку Pray4UA від міжконфесійної ініціативи «Християни для України».